Клін. Часто трапляється, що під час будівництва виявляються випадково забрудненими поверхні будівельних конструкцій і будівельних елементів – скло, черепиця, цегла, натуральний камінь.
Būvniecības un darba izpildes laikā bieži gadās būvkonstrukciju būvelementu virsmas, stikla, flīžu, ķieģeļu, dabiskā akmens, nejauši nosmērēt ar dažādu cementa bāzes javu un svaigu būvmaisījumu traipumu, kas nožūstot veido mehāniski grūti notīrāmas virsmas.
На них залишаються плями від різних цементних розчинів і свіжих будівельних сумішей, які після висихання важко очистити механічним шляхом.
Lai tīrīšanas darbu padarītu efektīvāku un ātrāk, izmanto būvķīmiskus produktus, ko sauc par tīrītāju sastāvu.
Використовуйте для полегшення прибирання та щоб зробити його більш ефективним будівельні хімічні продукти, що називаються миючими складами, наприклад, Клін.
Piemēram, Clean ir cementa javas traipu tīrītājs, izvietots uz bāzes.
Очищувач на кислотній основі допомагає позбутися плям цементного розчину.
Tāpat tīrītājs sastāv Clean plaši izmanto eflorescences traipu, baltas krāsas sāļu notecējumu, likvidēšanai no ēku fasāžu virsmas.
Крім того, очисний склад Клін широко застосовується для усунення плям ефлоресценції, сольові потьоки білого кольору з поверхонь фасадів будівель. Властивості.
Clean sastāvs ir bezkrāsains vai biezriebāts šķidrums ar asu specifisku smaržu.
Склад Клін – безбарвна або жовтувата рідина з різким специфічним запахом. Рідина містить соляну кислоту низької концентрації і добре розчиняється у воді.
Šķidrums satur vājas koncentrācijas sastāvu un labi šķīst Clean neizmaina, tas ir neietekmē pamatmateriāla īpašības, neapstrādā dabisko akmeni, betonu un ķieģeli.
Не змінює властивості основного матеріалу, не впливає на них. При обробці натурального каменю, бетону та цегли не змінює тон та інтенсивність кольорового бетону.
Tas neizmaina krāsainā betona tonu intensitāti. Clean sastāvs viegli šķīdina dabīgā kaļķakmens un marmora virsmas, kā arī krītu saturošus maisījumus, var kļūdīgi iedarboties uz metāliem.
Склад Клін легко розчиняє природні вапнякові та мармурові поверхні, а також суміші, які містять крейду, може чинити роз'їдаючий вплив на метали. Застосування. Перед обробкою складом Клін поверхню ретельно зволожити водою.
Pirms apstrādes ar sastāvu Clean virsmu rūpīgi sapludina ar ūdeni.
Склад нанести на оброблювану поверхню нейлоновою щіткою і витримати до припинення виділення бульбашок газу приблизно 5-6 хвилин.
Sastāvu uzklāj uz apstrādes virsmas ar neilona sipku un iztur līdz gāžu izdalīšanās beigām, pie pārstāvjiem, apmēram 5 līdz 6 minūtes.
Оброблені плями цементного розчину потерти гострою щіткою і промити поверхню струменем чистої води.
Apstrādāto cementa javas traipas novērtīt ar asu sūku un virsmu mazgāt tīru ūdens straumi.
У разі потреби повторити технологічний процес кілька разів.
Ja ir nepieciešamība, tehnisko procesu atkārtot vairāk kārt.
Для видалення плям ефлоресценції склад розбавити водою у співвідношенні 1 до 4, одна частина складу і 4 частини води, і повторити вищеописану процедуру.
Attīrot eflorescences traipas, sastāvu izšķaida ar ūdeni. Attiecībā 1:4, viena daļa sastāvu un 4 daļas ūdens. Un atkārto iepriekš aprakstīto procedūru.
Щоб не пошкодити поверхні, які вступають в реакцію з засобом Клін, необхідно провести попереднє випробування, в разі необхідності розбавити склад водою.
Lai nesabojātu virsmu, kas reaģē ar sastāvu Clean, jāveic priekšmēģinājumu. Un vajadzības gadījumā sastāvu piešķirt
Витрата. При використанні в якості очисника плям від цементу середня витрата становить 1 літр складу на 4 квадратних метри.
Lietojot kā cementa traipu attīrīšanas līdzekli, patēriņš ir vidēji 4 kvadrātmetri ar vienu litru sastāvu.
Зберігання. Зберігати тільки в оригінальній упаковці в закритому, прохолодному і добре провітрюваному вогнестійкому приміщенні.
Uzglabāt tikai oriģinālā iepakojumā, slēgtā veidā, vēsās un labi vēdināmās ugunsdrošās telpās.
Термін зберігання не обмежений.
Var uzglabāt neierobežoti ilgi, neuzglabāt metāla telpā.
Не зберігати в металевих ємностях. Заходи безпеки. Берегти від дітей.
Materiālus sargāt no saskarsmes ar bērniem.
Безпосередній контакт може викликати важкі опіки шкіри та пошкодження очей.
Tieša saskarsme var izraisīt smagus ādas apdegumus un acu problēmas.
При роботі з миючим складом Клін необхідно використовувати захисний одяг і гумові або полівінілхлоридні рукавички, взуття та фартух, використовувати респіратор для захисту дихальних шляхів.
Strādājot ar tīrītāju sastāvu Clean, lietot darba aizsargapģērbu un valkāt gumijas vai polivinilhlorīda aizsargcimdus, apavus un priekšmetus. Lietot respiratoru elpošanas ceļu aizsardzībai, kā arī noteikti lietot aizsardzibros ar sānu aizsardzību.
Також обов'язково використовувати окуляри з бічними щитками. Успіхів у роботі!
Lai jums veicas ar darbiem!